Далі будемо спілкуватися з гостею. З нами відеозв'язком Дар'я Чекалова, заступниця директорки громадської організації «Дівчата». Дар'я, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Тож, громадська організація «Дівчата» фактично працюєте вже не перший рік. І знаєте, пані Дар'я, от українці, зараз життя кожного українця 24 лютого розділило на до та після. І певно, що якщо говорити про громадську організацію, так само. Давайте трішечки познайомте нас, чим займалися до 24 лютого і як змінилися, власне, оці напрямки діяльності вже після 24 лютого.
Так, дякую. Ви абсолютно вірно вказали на те, що і в організаціях, так само як у людей, мабуть, життя і професійна діяльність наша дуже різко і кардинально змінилась після 24 лютого. Це саме наша історія, тому що до цього ми займалися переважно просвітництвом для підлітків і для молоді, щодо кар'єрної профорієнтації, наприклад, але в основному це була здоров'я, гігієна, контрацепція і все таке інше для дівчат і для хлопців. І цим ми займалися з 19-го року і, власне, до початку повномасштабного вторгнення. Але воно дуже сильно змінило пріоритети, тому що відразу стало зрозуміло, що підтримки потребує дуже велика кількість людей. Особливо, не особливо, але в тому числі в Київській області, де ми найбільше були представлені. І ми почали буквально там через 3-5 днів після 24 лютого почали надавати допомогу людям в Бучі, в Ірпіні, в Бучанському районі. І з цього поступово почали народжуватися проекти, які були всі більші і більші, які там перетнули далі кордони Київської області. Станом на зараз ми працюємо майже по всій країні. Зараз ми фокусуємося на мультисекторальній підтримці внутрішньопереміщених осіб. Це може бути і юридична підтримка, і психологічна, і освітні курси і для дітей, і для дорослих. Ми підтримуємо шелтери, підтримуємо дитячі садочки, навіть відкриваємо власні якісь дитячі простори, кімнати, тому що розуміємо, що дуже часто немає можливості батькам ВПО віддати дітей в садок, там умовно переповнений, для того, щоб шукати роботу і можливості на новому місці в новій громаді. І інші напрямки допомоги. Максимально намагаємося широко заходити і, власне, закривати там індивідуальні потреби, які можуть бути в тій чи іншій громаді.
Ну і, власне, після 24-го з'явилося чимало проєктів, нових напрямків. Один з них – це гуманітарна допомога. Дар'я, трішечки детальніше. Гуманітарна допомога – це мається на увазі вона психологічна, в тому числі, чи гуманітарна – це продуктами харчування, чи, можливо, там одягом, чи якимось іншими речами, які потрібні тій чи іншій людині. І якщо це так, то розуміємо, що треба це за щось купити. Чи можна сказати, що громадська організація співпрацює з благодійними фондами, з міжнародними донорами?
Так, це допомога різних видів. Звісно, в нас є дуже потужний компонент саме по психологічній підтримці, але його ми виокремлюємо окремо в напрям саме психологічної, психосоціальної підтримки. А під гуманітарною допомогою ми маємо на увазі в основному це все ж таки продукти, це гігієнічні набори, це одяг, це іграшки, це освітні матеріали для дітей. Тобто це якісь практичні речі, які на щодень потребують люди. Так, ми співпрацюємо в основному з ГО такими ж, як ми в Україні, з національними і з міжнародними неурядовими організаціями і організаціями блоку ООН.
Ну, фактично, ви співпрацювали з ними і до 24 лютого, чи це вже стільки зв'язків з'явилося саме після 24 лютого?
З деким з них ми співпрацювали до. Наприклад, ми були і продовжуємо бути партнером ЮНІСЕФ, але з більшістю ми почали контактувати в цьому році, коли великий пул міжнародних організацій, благодійних фондів, громадських організацій, теж міжнародних, зайшов в Україну, і вони почали шукати партнерів на місцях, які можуть втілювати їхні проекти.
Дар'я, якщо говорити про психологічну підтримку, ви вже казали про гуманітарну, якщо говорити про психологічну, і ви знаєте, були такі все ж таки стереотипи в українському суспільстві, що до психолога йти трішечки соромно. Це ж треба розказувати свої проблеми та навіщо то з хати виносити. Чи змінила війна це і чи звертаються зараз люди активніше? Про що говорять, про що просять?
Так, однозначно є така проблема, ми завжди її проговорюємо, якщо, наприклад, це міжнародний партнер, в країні якого контекст трохи інакший і не така стигматизована психологічна підтримка, ми завжди звертаємо увагу на те, що перевагою, не перевагою, а перепоною на шляху людей до отримання такої підтримки може бути саме і стигматизація в суспільстві, те, що багато людей досі вважають, особливо старші покоління, вони досі вважають, що це неприйнятно, що ти виносиш свої проблеми і ти маєш їх вирішувати сам. Але ми намагаємося активно боротися з цією проблемою і розповідати звернення до кваліфікованого психолога, з яким у вас хороший контакт, це дуже важливо, який має досвід в темі, саме в тій, з якою ви звернулися. І так, наприклад, якщо ми працюємо, в нас є окремі проекти для підтримки постраждалих від домашнього насильства, там працюють кваліфіковані психологи, які пройшли підготовку саме з цих тем і мають досвід роботи з подібною травмою. Це дуже важливо знайти свого психолога, але якщо це відбулося і якщо налагодити цю терапію, вона насправді дає величезні результати. Найшвидше ми це бачимо, наприклад, в наших проектах, де ми підтримуємо дітей, які постраждали під час війни, постраждали не фізично, маю на увазі саме емоційно.
в яких був сильний відкат у розвитку, нормальному, мовленнєвому. І ми бачимо, коли вони повертаються до якихось нормальних активностей, це насправді величезний плюс, тому закликаємо всіх не боятися. Зараз з тим, що війна відбувається, все ж таки я б сказала, що ця стигма потихеньку вона знижується, тому що дуже багато, наприклад, батьків, вони готові віддати дитину до психолога, вони готові, щоб психолог працював з дитиною, коли бачать, що в неї є якісь певні проблеми і проблемні реакції на те, що відбувається. А бачачи, як допомагає професіонал дитині, вони часто більш готові піти самі.
Пані Дар'я, якщо говорити про дітей, так, дитячий психолог, сімейний психолог, люди, які постраждали від сексуального насильства, люди внутрішньо переміщені, люди, до прикладу, які відносно, можна сказати, перебувають на мирній території, не маю на увазі не в зоні, саме прифронтовій. От це фактично різні досвіди, так? Чи можна сказати, що у вас команда об'єднує багато психологів, які от працюють саме з конкретною категорією, коли, до прикладу, людина приходить до одного і каже, що, до прикладу, мені не підходить саме у такий спосіб, чи можете направити його до іншого? Як це загалом відбувається?
Однозначно, саме так і відбувається. В нас команда більше 50 людей, психологів. Зазвичай окремо більшість з них працює або з дітьми, або з дорослими, хоча є і такі, що поєднують. І найчастіше вони мають найбільші кваліфікації і найбільшу підготовку саме в певному пулі тематики і готові працювати з тими чи іншими кейсами. В нас є люди, які є сектор-координаторами, які, власне, збирають запит від наших бенефіціарів, вони його обробляють, вони вже розуміють, до кого найкраще звернутися. І якщо людині-бенефіціару не підходить психолог, з яким ми сконтактували, то, звичайно, ми будемо шукати нового спеціаліста до тих пір, поки цей нормальний контакт не відбудеться.
Дар'я, з початком повномасштабного вторгнення чи збереглась ваша команда, до прикладу? Бо, знаєте, дуже багато і громадських організацій, та й загалом говорять про те, що чимало все-таки виїхали за кордон, чимало людей не оговталися і не можуть працювати, до прикладу, шукають ще себе. У вас команда збереглася чи все-таки шукали ще спеціалістів у свою команду?
Нам пощастило, тому що наша команда, яка там з минулого року з нами прийшла, вона вся збереглася. Єдиний момент, що ми всі почали працювати з різних місць. Ми стали ВПО теж в більшості своїй, але так само команда і розширювалася, тому що стало більше проєктів, і тут ми вже просто набирали нових спеціалістів. Раніше більшість нашої команди працювала з Києва. Зараз все ще в Києві в нас залишається офіс, залишаються люди, які там працюють, але також працюємо з Ужгорода, з Івано-Франківська, ну, власне, з місць, куди приїхали. За кордон в нас виїхало всього двоє-троє людей, і вони продовжують працювати звідти онлайн.
Дар'я, і наступний – це от з цих проєктів нових напрямків, які вже з'явилися після 24-го, допомога постраждалим від секс-насильства. Ми розуміємо, що це може бути як і домашнє насильство, але ми прекрасно пам'ятаємо от Бучу, Ірпінь та Гостомель. Ті кадри облетіли весь світ. І тут знову ж таки люди неактивно про це розповідають. Як тут допомагаєте?
Абсолютно, ви вірно вказали щодо того, що люди неактивно з цим звертаються, і ми переконані, що ще якийсь час, і тут ми говоримо про роки, таких звернень буде небагато. Поки що в наших проектах у нас є декілька проектів, спрямованих саме на це, і найбільше запитів ми бачимо саме через домашнє насильство, дуже поодинокі запити через сексуальне насильство з боку окупантів. Вони однозначно будуть. Ми консультувалися з цього приводу з колегами, які здійснювали і продовжують здійснювати аналогічну роботу в Боснії і Герцеговині після Балканських воєн. І вони нам говорять, що оцей час, який має пройти після, власне, цих злочинів і до того, як люди будуть готові отримувати психологічну підтримку, це може бути і 10, і 20 років. У них 30 років майже пройшло, і вони досі продовжують отримувати свіжі запити, тому що дуже часто, якщо ми говоримо, наприклад, про жінок, і особливо в сільських громадах, вони чекають, поки виростуть діти, вони чекають, поки ця стигма вже не буде такою сильною, ну, на випадок, якщо вони розкажуть, результати цього можуть бути не такими болючими для їхньої сім'ї. Інколи вони чекають банально, що помруть, наприклад, їхні батьки і ніколи не дізнаються, тому що це все ще сприймається як сором, хоча ми розуміємо прекрасно, що тут про жодну провину з боку жертви не може говоритися, але настільки складна, важка вся ця тема, що дуже часто не готові люди з цим звертатися, і жінки, і чоловіки, і діти. Тому тут ми просто чекаємо, ми пропонуємо ці послуги, ми пропонуємо ці проекти, ми про них говоримо, що вони завжди тут, і ми будемо їх робити ще багато-багато років, і ми просто чекаємо, коли люди будуть готові з цим звертатися.
Дар'я, ви, власне, говорите про Балкани, і от напрошується запитання, знаєте, коли психолог працює у мирний час, це одне, а коли психолог працює у військовий час, мені здається, це вже трішечки інше, та й вже і в суспільства, певно, інші запитання, інші проблеми, хоча б попередні теж не зникають. А самі психологи як адаптуються? От чи вони використовують досвід, зокрема, тих Балкан, чи, можливо, якоїсь іншої країни, чи вже на власному вчитеся?
І так, і так. Однозначно їм дуже складно, тому що до тих запитів, з якими вони зазвичай працювали до війни, доєдналися ще нові дуже складні теми, про які інколи дуже боляче говорити, а вони так само люди, які так само можуть вигорати, емоційно сприймати свою роботу і все інше. Ми з цим боремося по-різному. По-перше, в нас постійно супервізійна підтримка налагоджена, тобто в нас є супервізори, які окремо працюють з дитячими психологами, окремо з дорослими психологами. У нас є такі психотерапевти для психотерапевтів, які відслідковують, щоб люди в команді не вигоряли від тієї кількості, ну, інколи відверто страшного контенту, з яким вони стикаються, щоб вони не перепрацьовували, тому що це теж дуже важливо. Зараз з величезного бажання людям допомогти може бути таке, що психолог набирає собі більше клієнтів і більше годин, ніж він чи вона реально може потягнути. І ми намагаємося за цим слідкувати, влаштовувати їм якісь відпочинки, регулярні відпустки і просто, ну, слідкувати за тим, щоб вони були в нормальному моральному стані. Так, вони використовують закордонний досвід максимально. Це не тільки балканські країни, хоча в них Просто контекст дуже схожий, тому вони такими практичними можуть порадами ділитися. Це ізраїльський досвід, і американський. Зараз заходить досить багато експертів-міжнародників, які готові там безкоштовно, публічно ділитися якимись своїми напрацюваннями. І ми намагаємося максимально їх використовувати. Тобто вони відвідують тренінги якісь релевантні з травми, з воєнної травми, з того, як люди це проживають. І ми це заохочуємо в громадській організації, тому що це ріст і наш в тому числі.
Дар'я, ще один з напрямків – адресна фінансова допомога. Це, я так розумію, що, певно, заявки якісь потрібно подавати. Чи яким чином саме відбувається надання цієї допомоги?
Це компонент, який в нас був активний на початку війни, зараз його вже трохи менше, тому що більше великих міжнародних організацій зайшли, які цим займаються на більш професійному і більш широкому рівні, вони можуть просто більше людей охопити. Коли ми цим займалися більше, так, це були заявки, які люди заповнювали. Ми це робили найбільше у Бучанському районі на відбудову, на те, щоб продовжувати якесь нормальне життя після того, як люди там втрачали житло і роботу.
І ще один з напрямків – це підтримка шелтерів. Що тут, розкажіть, будь ласка.
Тут дуже різне, ми намагаємося індивідуально контактувати з різними шелтерами і допомагати їм по їхніх потребах. Тому що комусь одному шелтеру потрібен ремонт просто базовий, бо вони, наприклад, його вирішили облаштувати в якійсь напівзакинутій будівлі, а іншим цього вже не потрібно, в них там прекрасний ремонт, але їм потрібні меблі. І ми робимо все це, власне, від невеличкого ремонту. Ми не будуємо, це єдине, що ми не робимо, але ми робимо ремонт, ми закуповуємо меблі, ми закуповуємо технічне обладнання, ми організовуємо дитячі кімнати і далі вже з дрібниць там докупаємо, наприклад, освітні матеріали, книжки, іграшки, одяг і так далі.
Дар'я, і, власне, ці всі напрямки, вони з'явилися одразу після 24 лютого чи, до прикладу, поетапно? І якщо, до прикладу, зараз адресна фінансова допомога вже не в такому обсязі працює, як вона працювала після 24-го, то чи можна сказати, що, до прикладу, через місяць чи другий, якщо будете потребу у чомусь бачити, то буде і новий напрямок діяльності?
Однозначно вони з'являлися поетапно, і ми, коли намагаємося зазирнути в майбутнє, щось прогнозувати, хоча це досить складно в наших динамічних умовах, але бачимо, що запити будуть поступово змінюватися. От як буде підвищуватися запит від постраждалих від сексуального насильства, так само ми бачимо тенденції певні інші. Я думаю, що шелтери, і ми бачимо, що шелтери потихеньку, перший великий запит на них спадає, тому що більше люди інтегруються, починають знімати більше житло, багато дуже повертається людей на деокуповані території, але зростає запит у працевлаштуванні, зростає запит в отриманні освіти якимись можливими, неможливими онлайн засобами, в освіті для дорослих, перекваліфікації, тому що є там певні спеціальності, які менше тепер затребувані у воюючій країні, а є ті, які більше.
Угу.
Гуманітарна допомога залишається актуальною завжди.
Тому що, ну, це такий певний атрибут війни, будь-якої гуманітарної кризи, спричиненої війною, що вона завжди потрібна. Так, тому ми дивимося, намагаємося моніторити ситуації. Також у нас в планах на найближчі місяці рухатися більше на схід, ближче до фронту в Харківську, Запорізьку область, Миколаївську область, де ми зараз майже не представлені. І ми розуміємо, що там теж потреби будуть інакші, тому що там дуже багато проблем з розбомбленим житлом, з неможливістю працевлаштування, тому що просто дуже мало компаній залишаються в тих місцях, і там запити будуть інакші, ніж, наприклад, зараз в Закарпатській області, де ми працюємо з ВПО.
І, Дар'я, власне, якщо говорити про ці етапи, так, про поетапність, то психологині, які працюють у проєктах громадської організації «Дівчата», свідчать, після повномасштабного вторгнення люди почали дозволяти собі те, чого раніше не дозволяли. Ухвалювати рішення, які роками відкладали. Журналісти та медійники не виняток. Проєкт психологічної підтримки журналістів та журналісток ширше. Медійників або медійниць, які висвітлюють перебіг війни в Україні, стартував у середині червня і став можливим за підтримки німецького фонду Маршала Сполучені Штати Америки. І як тут з'явилася ідея, що людям саме цієї професії також потрібна психологічна допомога? Бо начебто, знаєте, коли ми дивимося по телевізору, наче все добре.
Однозначно, тому що медійників, вони завжди проєктують картинку, що, ну, все добре і в них все нормально, але, по-перше, на той момент вже почалися історії з тим, з травмуванням і, на жаль, там з тим, що пропадали люди і гинули люди, які висвітлювали фотографи, журналісти, продюсери і так далі. А по-друге, ми просто висвітлюючи, тобто здійснюючи якусь комунікацію щодо власних проєктів, розуміли зі спілкування з медійниками, з активістами, з якими ми співпрацювали, що наступає це вигорання, тому що тут робота була настільки складна, вона передбачала просто 24/7 роботу з найжахливішими новинами, з якимись найкривавішими картинками, які відбувалися. І якщо просто люди, які умовно на фронті, можуть відключитися, піти, не знаю, кудись поїхати і думати про щось інше, то в медійників це складніше. І ми зрозуміли, що такий проект потрібен. Він вже теж закінчився. Ми в його рамках надали 450, якщо не помиляюся, годин психологічної допомоги для медійників і для активістів локальних організацій недержавних. І розуміємо, що, можливо, знову будемо таке робити, якщо знайдеться партнер, який з нами буде готовий це робити, тому що запит є все одно і буде до кінця війни, тут нікуди не дінешся.
Дар'я, а ви допомагаєте, психологічна допомога, маю на увазі, надаєте лише тим медійникам, які працюють безпосередньо на лінії фронту, які висвітлюють інформацію, чи, зокрема, і тим, що перебувають на таких тилових територіях?
Абсолютно, ми не робили винятку ні для кого, тому що війна зараз проникла в усі сфери життя, вона так чи інакше відображається на роботі, висвітлюєш ти громаду ВПО чи ти на фронті. Тому ми там брали всіх, в кого був запит.
Дар'я, і, власне, медійники все ж таки більше звертаються саме з професійними питаннями наразі, з якими от ті проблеми, які зараз виникнули саме під час повномасштабного вторгнення, чи все ж таки більше турбує от таке своє особисте життєве?
Я б сказала, що заходять завжди з професійного, а закінчується все життєвим, тому що воно все одно переплетено і так найчастіше відбувається у всіх людей.
Дар'я, знаєте, власне, коли ми говоримо, спілкуємося з психологами, всі радять медійникам споживати менше інформації. Я не знаю, насправді, як це робити, от чесно, воно так не виходить.
<laughs> Розумію.
Все ж таки, які б поради дали от журналістам зараз, ведучим та іншим кореспондентам, які працюють на передовій, як от можна абстрагуватися, як можна, от, знаєте, бувають ті моменти, коли опускаються руки, як все-таки от тоді зібрати себе докупи і розуміти, що от на тебе дивляться люди, вони тебе слухають і вони не мають це бачити, а передавати їм настрій якийсь кращий, принаймні, ніж у тебе, наприклад, на той момент.
Я не психолог сама, але з досвіду нашої команди не буду рекомендувати не стикатися з болючим контентом, тому що ми теж 24/7 працюємо з історіями ВПО, з історіями постраждалих і розуміємо, що інколи є така робота, в якій неможливо, щоб ти не стикався з цим контентом. Я порадила максимально шукати якісь засоби, якими ти можеш підтримати себе сам, досліджувати, що в твоєму щоденному, нормальному, повсякденному житті, не у винятку, не коли ти їдеш на тиждень у відпустку, якщо таке вдається зробити, а просто на щодень тебе підтримує і намагатися масштабувати те, що тебе підтримує, не дивлячись і, головне, не звинувачуючи себе, знаєте, якщо це якась guilty pleasure, якщо тебе підтримують чіпси чи шоколад, тому що ми дивимося, ми найбільше працюємо з жінками, і коли ми дивимося на активісток, на медійниць, на представниць інших громадських організацій, з якими ми працюємо, скільки вони зараз виносять на своїх плечах, а потім ще починають себе шеймити за те, що вони там, я не знаю, сім'ї мало часу приділяють, чи набрали 5 кілограм, чи оці всі якісь такі довоєнні турботи. Я завжди кажу, що це взагалі зараз не має бути актуально. Якщо щось тебе підтримує, це може бути будь-що. Просто роби це, тому що треба дожити до кінця війни, треба допомогти іншим. Далі будемо
А далі будемо всі разом святкувати українську перемогу. Дякую вам, Дар'я, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру.
однозначно.
Дякую за хорошу розмову.
Дякую вам.